Добрі люди, хай любов між вами буде. Ми забігли на хвилину розказати про новину.
Бо здалека ми йдемо, добру звістку нам несе, вам несемо. Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що в вертепі во яскині Божий син родився нині.
Тої ночі при отарі вартували ми у парі, під горбочком посідали і, напевне, задрімали.
Всі ми разом повставали, ще й з собою дари взяли. До вертепу поспішайте, щоб до, вас- до, до вертепу поспішали, щоб усіх вас привітати, Ісусу поклін віддати.
Аж тут раптом перед нами світло засіяло, очі наші осліпляє, до нас ангел промовляє.
Не бійтеся, пастиріє, нестаєнка пломеніє, нова зірка з неба сяє, всьому світу сповіщає, що сьогодні народився і з Марії воплотився. Сам Ісус, святий Месія, бідних скривджених надія. Йдіть у місто, не баріться, там дитятку поклоніться, радуйтеся, поспішайте, всім зустрічним повідайте, хай радіє світ і люди, хай добро між вами буде.
Нова
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ми царі зі сходу йшли в далекую дорогу поклонитись цій дитині, що родилась в Палестині. Сотні років ми страдали, на Месію всі чекали. Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
Ми йдемо з колядою і з небесною звіздою, котра нам се об'явила, прихід Месії нам звістила, де наш поводир сповився, де цар Божий народився.
Чули, Бог то народився, ясло сіном оповився, і святая мати Марія розцвіла, як та лилія.
Розступіться двері вдвоє, бо цар Ірод йде до хати, Ісуса Христа шукати.
Я Ірод цар світу цілого, маю перла і корони, і тільки панування мого. Як візьму меча вогнистого, сяду на коня воронистого. Земля трясеться, гори гнуться. Воїн, де мій воїн, іди но сюди.
Що прикажеш, вірний пане, що накажеш, миттю стане.
Воїн, поклич Мимошка, рябін старого закону.
Мимошку, рябін старого закону, приступай до царського трону.
Через ваші пороги можна поламати руки й ноги. Що я бачу, що я чую, нічку темною, глухую, жид не буде мандрувати, собі напасти шукати. Чи не було краще сісти, трохи випити?
З ком, жиде? З ком, жиде?
З Варшави, цимбали, заплач пана.
Що несеш? Заграй, жиде. Буком жида.
Рах-чах-чах, рам-бам-бам, як пан каже, так я грам.
Календар.
Календар, календар, молода дівка за, ті- за столу за лендер. Надо молодой водки дать, чтобы она пошла спать.
Жиде, де родився Бог?
Бог, бік, бук, бук родився в яслах.
Не Бук, а Бог, каже зараз, бо буде кара.
Як буде кара, то я кажу зара. Моя сурця знає, де родився Бог. Сурцю, комцю мій.
Я не піду, не вертеться, сру дітям кашу вару. З носа капає, я прощу. Жид горбатий, з бородою не даєш мені спокою.
Сурцю, ходи зараз, бо буде кара.
Ой, як буде кара, то я буду. Що, діду?
Сурцю, де родився Бог?
Бог, біб, Бог, біб родився в Ішкові коло Андерлика.
Не піп, а Бог, каже зараз, бо буде кара.
Ой, буде кара, каже Зопа. Бог зародив в Палестині на сіні.
Жиде, чого такого горба маєш?
А горба то я ліз за салом. Сало було там, а жид був там. Ліз по драбині, щебельці вломав, та й впав, та й понині такого горба маю.
Жиде, скільки маєш діточок?
Моя сурця знає, скільки має діточок.
Ой, діточок, як на небі зірочок. Два Івани, два Степани, Ганька, Люда, Ліда, всі в нашу Від такого до такого твого нема ні одного.
А?
Воїн, іди ну сюди.
Що прикажеш, вірний пане, що накажеш, миттю стане.
Ти по краю тім піди і наказ мій понеси.
Його не чіпай, його не чіпай.
Всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх порубати, а між ними, певен він, хай загине, як той дзвін.
Я по краю тім піду і наказ твій понесу.
Мені цікаво, хто то такий?
О царю, царю, ти на Бога не зважаєш, ти дітей людських вбиваєш, думаєш, що Бога вб'єш?
Ти такий жидок такого я розпізнати не можу.
Ні, не вб'єш, прийде смерть з високого неба.
Я косиста, я смертиста, по горах долах ходила, аж тут тобі зносила. І аж тут тебе знайшла.
Смерти моя люба, смерти моя мила, візьми мій меч, мою корону і всю військову оборону.
Не треба мені меча, не треба мені корони, твоєї військової оборони, а лиш твоєї грішної душі.
Ну, дивися, ну явно мої ноги сподобалися хлопцеві.
Чорт я собі чорт, із самого пекла, хоч на ногу не лягаю, всіх царів до пекла заганяю. Пекло.
Не лякайтесь, не смутіться, щиро Богу помоліться.
Пекло. Пекло. А може вас пекло? Ні?
Вам приношу
А може вас? Що ні? А може вас?
Ірод більше вже не цар і не земний володар.
А може тебе? А?
Він сили вже не має, в пеклі за гріхи страждає, Бог рождений жити буде.
Ні? Тобі? Тобі? А може вас? Тобі? Ага, не скажеш.
Тіштеся, скривджені всі люди.
Що ти така така?
Вінчую вас зі святами Різдва Христового. Бажаю, щоб щасливо їх провели, діждались року нового. Від Нового року до Водохреща, від Водохреща до Благовіщення, від Благовіщення до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесіння, від Вознесіння до Богоявлення, від Богоявлення до ста літ, поки вам пан Бог нас не поб'є.
А ну?
Христос народився.
Славімо Його!
Вифлеємі.
Може вас? Може вас пекло, а?
Оце що?
Зачекайте, зачекайте. Баба гроші шукає.
А хто там дає? О, як хто, хто дає? А хто жив? Хто